Сьогодні хотів більш детально поговорити про кроль, так як це стиль, який найбільш часто плавають спортсмени. З вами, як завжди, Віталій, ви на каналі IZI Swim. Погнали! Тож сьогодні розберемось з поетапністю навчання і розберемося з помилками, які можуть виникати. Отже, в нас вже є декілька відео про те, як навчитися правильно плавати кролем. Тобто вони стосуються кожного етапу. І сьогодні ми згадаємо про ці етапи і коли потрібно переходити від одного етапу навчання, наприклад, від балансу, до іншого, там дихання і виконування гребків. Тому що часто із-за того, що спортсмени форсують своє навчання, або навіть плаваючи з тренером, тренер форсує навчання, виникає багато помилок. Отже, перше, з чого потрібно почати, це баланс. Вам потрібно навчитися правильно лежати горизонтально на воді, щоб не витрачати багато зусиль. Про це є у нас відео на каналі, саме перше наше відео, яке вже зібрало там близько тридцяти п'яти тисяч переглядів. Воно буде в описі. І краще почати це з плавання на спині. Тобто ваше завдання збалансувати плечі і таз, так, щоб це вони утворювали рівну лінію. Чому на спині? Тому що ви не будете відволікатися на дихання. Тут можна дихати вільно, так як ви звикли дихати, маю на увазі не видихаючи під воду. Але старайтеся відразу е, вчитися так, як це потрібно для плавання, е, тобто робити видих носом, вдих ротом, видих носом. Також нагадую, що якщо вам складно ця базова вправа, плавання на спині, ви можете використовувати ласти. Тільки ласти ми використовуємо для того, щоб полегшити собі просування, не для того, щоб пливти швидко. Тому, коли ви одягаєте ласти, старайтесь рухатись плавно. Якщо ж у вас виникають і тут складності, наприклад, ви боїтеся води, тому тоді вам краще почати з базових вправ. До речі, якщо є великий запит у вас на базові вправи на розслаблення для тих, хто боїться води, залишайте в коментарях якийсь свій відгук, щоб я побачив, і ми відзнімемо окреме відео саме на це. Рухаємось далі. Що у вас виходить збалансуватися, і ви спокійно лежите на спині, просуваєтесь, ви можете переходити до дихання. В диханні що важливо? Знову ж таки, як ми і пливли на спині, вам важливо вдих робити ротом, видих робити носом. Робимо це так через затримку. Тобто робите вдих над водою, Опустили голову, три секунди потримали, видихнули носом. Чи можна виконувати видих постійно? Е, можна, е, якщо це не викликає у вас дискомфорту, тому що часто, якщо е, видихати постійно, в кінці може не вистачити вам повітря, і вода рефлекторно потрапить в ніс. Тобто ви при підйомі будете втягувати носом і втягнете воду. Якщо тут проблем не виникає, ви переходите до наступного етапу. Це буде плавання на боці, так званий боковий баланс. І тут я раджу зупинитися найбільшим, тому що е, якщо ви навіть ті етапи там трішки не допрацювали, в, на боці ви зможете їх наздогнати. Але якщо ви будете рухатись далі і виконувати вже гребки кролем, не запрацювавши боковий баланс, то буде виникати дуже багато помилок. Ну, до прикладу, е, ви будете пливти, робити поворот голови і при цьому провалюватись. Чому? Тому що ви не звикли лежати на боці, плюс голова буде підніматися вище над водою. І така помилка є найбільш частою. Тому вам потрібно обов'язково спочатку заплавати на боці. Знову ж таки, якщо потрібно, використовуєте ласти, якщо не потрібно, не використовуєте. Що потрібно пам'ятати? Що рука знаходиться під водою. У вас не тягніть її на поверхню, інакше таз буде провалюватись. Рука знаходиться під водою. Скроню ви кладете до води, підборіддя піднімаєте трішки вище, не навпаки. Оце не є плавання на, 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 на боці правильне. У вас так голова буде припіднята і таз буде постійно опускатися. Пам'ятайте, якщо десь піднімається, щось з іншої сторони буде опускатися. Вам потрібно бути постійно збалансованими і врівноваженими. Наступне, що потрібно запам'ятати, що вам не потрібно повертатися аж занадто сильно. Тобто зберігайте десь кут сорок п'ять п'ятдесят градусів. Зрозуміло, голова притиснута. І лише після цього, коли ви заплавали і відчуваєте, що ця вправа вам дається комфортно, ви не завалюєтесь, вам її не складно пливти. Не складно, це значить, ви пропливаєте двадцять п'ять метрів і можете далі рухатися. Якщо ну, є складність, значить у вас ноги працюють доволі інтенсивно, а інтенсивно вони працюють із-за того, що таз знаходиться низько. Тому вам потрібно обов'язково більше створювати тиск на плече, а таз виштовхувати нагору. І лише після цього, коли ви збалансувались в цьому положенні, ви переходите до дихання. Це також дуже важливий етап. Тобто ви виконуєте вдих, ховаєте голову під воду, дивитесь на свою кисть, рахуєте ті ж самі три секунди, ну або видихаєте постійно, якщо вам так комфортніше. Повертаєте голову так, щоб у вас скроня була притиснута. Обов'язково повертайте голову плавно. Якщо ви будете рухатись різко, ви будете втрачати баланс. А втрата балансу буде викликати часту роботу ніг, підйом пульсу. Ну, те, що ми знову ж таки розбирали. У нас велике відео є про баланс, я посилання залишу внизу в описі. І лише після того, як ви запрацювали впевнено, вже ви повертаєте голову, Дуже важливо тут звернути увагу, щоб коли ви повертаєте голову, ви не завалювали плече, тобто не розверталися на спину. Якщо ви будете розвертатися на спину, це знову ж таки буде великою грубою помилкою. І коли ви будете пливти кролем, ви будете робити вдих, перевертатися, втрачати баланс і, відповідно, вже будете пливти значно повільніше. І після того, лише як ви навчились правильно дихати, можна вже додавати руку. Гребки раджу виконувати, починати з еспандера. Якщо еспандера нема, можна перед дзеркалом стати, позахоплювати. Тобто ви робите захват, прогрібання і проніс над водою. Тобто не потрібно там розділяти на дуже багато фаз. Якщо ви будете там читати якусь книгу, фаз значно більше. Вам важливо захопити воду, відштовхнутися і правильно пронести руку. До речі, з проносом можете дуже не заморочуватися. Зараз немає такого, як було в совку, що потрібно обов'язково з гарним ліктем пронести там над водою. Ви просто маєте розслаблено кинути руку вперед. Отже, попрацювали вправи на експандері, я на них не буду зупинятися. У нас є окреме відео про гребок, буде в посиланні. В воді на що звернути увагу? На синхронізацію роботи голови з рукою. Тобто спочатку ви можете попрацювати окремо гребок, взявши дошку, голова попереду, і просто погребти, для того, щоб голова вас не, від, не відволікала. Якщо ви вже впевнено відчуваєте, що ви можете правильно виконувати гребок, або вам хтось збоку під, підкаже, що окей, це круто, правильно, або ви знімаєте відео, самі подивитесь, ви можете вже тоді додавати поворот голови. І коли ви додаєте поворот голови, ви виконуєте гребок вдих, обов'язково слідкуйте, щоб голова була притиснута до води. Ось таке має бути положення. Якщо у вас при повороті голова буде припіднята, це груба помилка. Вона буде дуже сильно впливати на баланс і подальше ваше навчання. Тобто, і часто доволі виникає така помилка, тобто спортсмени пливуть, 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 повернулись, провалились. Це із двох причин. Перша причина – це втрата балансу, друга причина – це високо піднята голова. І, до речі, буває, що високо піднята голова – це як наслідок саме втрати балансу. Тобто вона вже є другорядною помилкою, а не есенціальною, тобто вона не виникає першою. Ну, з диханням ніби розібралися. Тобто там також є декілька варі- варіантів гребків, тобто у відео все буде. Тобто ви спочатку дихаєте з, на кожен гребок, потім там буде вправа без гребка. В основному ваше завдання тут працювати корпусом, навчитися правильно повертатися і синхронізувати гребок з вдихом.
Супер. І якщо це у вас виходить, тобто ви вже рухаєтесь далі і підходите до ще одного нашого відео, де ми вчимося правильно змінювати руки, щоб уже навчитися плавати в координації, тобто без зупинки. Це відео у нас називається «Топ-вправи для кроля». Також, до речі, користується успіхом у вас. Що тут важливо? Тут важливо правильно навчитися змінювати руки. Ми тут повертаємося до вправи, де ми лежимо на боці, виконуємо вдих. Потім після цього ви змінюєте руки. Руки змінюються не синхронно, не ось так, інакше ви будете провалюватися. І руки не мають з'єднатися. То як же правильно? Правильно, щоб у вас було дев'яносто градусів. З цього положення ви можете змінювати руку. Тут не потрібно робити затримку, є така вправа, але вона складна. Якщо потрібно, можете її попрацювати, щоб рука була з затримкою. А загалом затримувати не потрібно. Тобто ви вдихнули, сховали голову, кидаєте руку вперед, і як тільки вона проходить оцей кут дев'яносто градусів, починає падати, ви виконуєте захват і відштовхуєтесь при торканні води. Тобто рука торкається об воду, ви виконуєте відштовхування. Саме така послідовність рухів максимально буде задіювати корпус, і ваше просування буде найбільш ефективним. Якщо ви, наприклад, з'єднуєте руки, відповідно, ви кожен гребок починаєте з нуля, немає інерції. І часто така техніка сприймається за еталонну, тому що ви бачите, що людина пливе красиво, м'яко, але насправді це не є ефективно, тому що ви не працюєте корпусом. І отут дуже важливо цю помилку не заплавувати. Я думаю, про цю помилку я зніму окреме відео, тому що вона є доволі розповсюдженою. І на неї мало звертають увагу, хоча це є неправильне плавання. І після цього, як ви навчились правильно змінювати руки, ви вже можете пробувати плавати в координації. Тобто це безпосередньо об'єднавши всі оці вправи в одну. Можна почати, наприклад, з такого положення, що ви виконуєте гребок вдих, після цього зміну рук, знову гребок вдих, зміну рук. Тобто пливете туди, дихаючи вправо, назад дихаючи вліво. І, до речі, я раджу використовувати саме білатеральне дихання, коли ви на кожні два гребки робите один вдих. Тільки обов'язково дихайте на дві сторони, щоб у вас симетрично розвивалися м'язи і ви були більш універсальними плавцями. Наприклад, двадцять п'ять метрів ви дихаєте на праву сторону, двадцять п'ять метрів дихаєте на ліву сторону. І поступово отак от наплавуєте. Якщо у вас виникають якісь проблеми в плаванні в координації, ви можете завжди повернутися до попередніх вправ. Наприклад, попрацювати подвійну зміну, де ви робите вдих, ховаєте голову, раз пауза, два пауза. Ця вправа буде найбільш наближена до плавання в координації. Якщо ви відчуваєте, що вже у вас виходить, ви можете поступово-поступово наплавувати. Головне, робіть невеличкі інтервали по двадцять п'ять-п'ятдесят метрів, для того, щоб ви не стомлювалися, були свіжими і якісно могли відпрацювати кожен метр. Якщо будуть запитання, як завжди, я відкритий для вас. Можете залишати свої запитання внизу під відео або зв'язуватись зі мною. Також, хто знаходиться в Києві, ви можете завітати до нас на тренування, попрацювати з нами, або е, надіслати мені своє відео, і ми розберемо, наприклад, помилки, або я скажу, що ви суперкласно плаваєте, ви молодець. Ну і за традицією, якщо відео сподобалось, поставте вподобайку. Не забудьте перевірити, чи ви підписані на наш канал, тому що зараз відео будуть виходити вже частіше. І будуть нарешті відео про брас Butterfly, і бачу ваш запит на підводну частину. Думаю, також знімемо окреме відео, або, можливо, це буде якесь коротеньке відео, тому що там інформації насправді небагато, але якщо об'єднати це із вправами на суші і в воді, то вийде на повноцінне відео, думаю, хвилин на п'ять. Тому зробимо і таке відео. Побачимось!